Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. І я пропоную вам переглянути цікаву виставу з заказкою Марії Солтис Смирнової «Літачок, який боїться висоти». Одного сонячного дня в аеропорту з'явився новий літачок. Він був зовсім невеличким, а ще сильно боявся літати, бо ще ніколи цього не робив. Літачку здавалось, що небо дуже високе, сонечко його спече, а вітер підхопить і віднесе ну дуже далеко від дому. Та найбільше літачок боявся грози. Грім і блискавку він побачив, як вперше розплющив очі. Про свої страхи новий мешканець аеропорту розказав іншим літакам.
Це просто тому, що ти ні разу не літав.
Промовив великий аеробус. Він був тут найбільший, літав часто, тому всі літаки вважали аеробуса головним.
Сонечко від нас дуже далеко, тому воно не спече, а лагідно гріє. Тим паче, що у небі набагато холодніше.
Продовжив ще один літак.
А вітер має бути дуже сильним, щоб підхопити літак. І коли псується погода, нас бережуть, не дозволяють літати.
Підхопив третій. Новий літачок уважно слухав товаришів. А хочеш, полетимо разом перший раз, щоб ти не боявся, запропонував аеробус. Страх перетворився у щось таке мале й непомітне, що літачок згодився. Тому наступного ранку з аеропорту один за одним почали підійматися вгору літаки, великі і малі, щоб допомогти своєму новому товаришу подружитися із небом. А літачок, коли вдало злетів, оглянувся довкола. Містечко неподалік перетворилося у якусь картинку з маленькими коробками-будиночками. Дороги смужки неслись десь за обрій. Ліс виблискував зеленню на сонці.
Яка краса!
Вигукнув літачок.
Заради цього і хочеться підійматися у небо.
Підтримав товариша аеробус.
З того польоту пройшло вже багато днів. Маленький літачок почав літати сам. З кожним разом все далі, щоб побачити чарівність землі із неба. Людина завжди прагнула пізнати незвідане. Космос, такий близький і водночас далекий, завжди вабив людей. Сьогодні пропоную нам дізнатися трохи більше про космос і про сонячну сім'ю планет, до якої належить і наша планета Земля. Сонце найближча до Землі зірка. Воно є центром і єдиною зіркою сонячної системи. Якщо уявити Сонце такого ж розміру, як звичайні двері, то Земля була б такого ж розміру, як звичайна монетка. Саме тому, що Сонце таке величезне, ми й бачимо його на небі не як точку, а як диск. Без енергії Сонця не було б життя на нашій планеті. Воно зігріває нас своїм лагідним теплом, дає всім на землі світло. Завдяки сонцю ростуть дерева, трава, квіти, нагрівається вода в морях та океанах, і там можуть жити риби і різні тварини. А ось і сонячна система. Погляньте, Сонце і вісім планет, що обертаються навколо нього на різній відстані. Різна відстань від Сонця означає, що Сонце по-різному зігріває і освітлює поверхню планет. Тому на деяких із них дуже холодно або дуже спекотно. Меркурій – найближча планета і до Сонця, і до Землі. Це найменша планета Сонячної системи. На Меркурії може бути або надміру холодно, або надміру спекотно. Усе залежить від того, яким боком Меркурій повертається до Сонця. Тож поки що, з огляду на такі незвично суворі природні умови, існування життя на Меркурії здається неможливим. Венера – третій за яскравістю об'єкт на небі Землі після Сонця і Місяця. Найкраще її видно ввечері та вранці, тому її і називають вранішньою або вечірньою зорею. Іноді Венеру називають сестрою Землі або її близнюком, тому що ці планети схожі за розмірами і вагою. Немає жодних доказів існування життя на Венері. На цій планеті дуже спекотно. Гарячішими від Венери у сонячній системі є тільки Сонце та Меркурій. До того ж, на цій планеті дуже сухо, адже за такої високої температури будь-яка рідина википить. Земля п'ята за розміром планета Сонячної системи. Земля розташована порівняно близько від Сонця. Це третя за віддаленістю від світила планета, але щоб досягти її поверхні сонячному промінчику необхідно приблизно вісім хвилин і дев'ятнадцять секунд.
Це дуже багато, адже ніхто й ніщо у світі не може рухатися швидше за світло. Зараз про життя на інших планетах людям нічого не відомо, тож Земля – єдине небесне тіло сонячної системи, на якому є життя – люди, тварини, рослини. Тільки на нашій планеті є головні умови існування життя – вода і повітря. Марс – невелика планета. Цю планету ще називають червоною, адже ґрунт на ній має червоний відтінок. Марс знаходиться дуже далеко від Землі. До сьогодні життя на Марсі прилади дослідників космосу не знайшли. Марс – холодна планета. Вчені пояснюють це великою відстанню від Сонця, джерела тепла. Тож жити на Марсі було б дуже непросто. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Її ще називають газовим гігантом. Це дуже незвичайна планета. Такі відомі нам атмосферні явища, як шторми, блискавки, полярне сяйво на Юпітері відбуваються набагато частіше, ніж на Землі. Життя на Юпітері немає, що й не дивно з огляду на такі складні погодні умови. Наприклад, велика червона пляма на Юпітері – це гігантський шторм, і він буяє вже дуже давно. Сатурн – друга за розміром планета Сонячної системи після Юпітера. Це ще один газовий гігант. Сатурн має найзахопливішу систему кілець з усіх планет Сонячної системи. Їх у Сатурна аж сім. Жовті та золоті смуги в атмосфері Сатурна є результатом дії супершвидких вітрів. Життя на Сатурні немає. Уран – сьома за віддаленістю від Сонця планета Сонячної системи. Дуже гарний синьо-зелений велетень. Він трохи менший від свого найближчого сусіда Сатурна. Його оперізують тонкі, невеликі, практично невидимі кільця. Хоч Уран і велика планета, але він настільки віддалений від Землі, що побачити його можна лише за допомогою спеціальних приладів, наприклад, телескопа. Планета обертається, лежачи на боці, тому рух Урану навколо Сонця особливий. Він котиться уздовж своєї орбіти, повертаючись з боку на бік, подібно до казкового колобка. Уран, як і Нептун, називають крижаним гігантом. У складі цієї планети багато замерзлої води.
На Урані не може бути життя через те, що там вітряно і холодно. Нептун – найвіддаленіша від Сонця планета Сонячної системи. Це один з найменших газових гігантів. Нептун має шість кілець. На Нептуні буяють найсильніші вітри серед усіх планет Сонячної системи, а температура поверхні цієї планети складає мінус двісті двадцять градусів. Місяць – один з найпомітніших космічних об'єктів, які ми можемо бачити на небі. Його неможливо переплутати з жодною зіркою чи планетою. Місяць – єдиний природний супутник планети Земля. Його зміни ми можемо бачити і без телескопа. Ми можемо бачити рух місяця небосхилом. Щовечора ми бачимо місяць на іншому місці. Також ми можемо спостерігати зміни форми місяця. Пропонуємо вам, маленькі дослідники, упродовж двадцяти восьми днів спостерігати за цим цікавим небесним тілом і результати своїх спостережень замальовувати.
Або пропоную вам зробити аплікацію, яка допоможе щодня визначати, яку форму має місяць на небі.